Отож, лебедики, була в мене нагода пограти у демоверсію Alters. Я трошки побоююсь передчасних висновків, але є у цій грі щось від лемівського Соляриса. Особливо виразно вимальовується загальна атмосфера самотності та відчуженості зовнішнього вельми загадкового світу. Окремої згадки заслуговує музика. Цей монотонний ембієнт лише посилює занурення. Музика чимось нагадує Warhammer Mechanicus. Із геймплеєм все простіше. Це такий собі симбіоз між Death Stranding та космічними інженерами. Але зауважте, я грав у демоверсію на дуже вузькій ділянці місцевості. Можливо, на релізі у грі буде повноцінний відкритий світ. Чи варта ця гра вашої уваги? Якщо ви любите монотонні та неквапливі ігри в стилі Subnautica, то Alters, безумовно, гра для вас.
You hear me? I think I found Rapidium.